Зібрались, виникла нагальніша проблема, тільки я думав, що ми будемо проводити в кінці місяця, але в зв'язку з тим, що в нас зараз дуже в критичному стані об'їзна Чемеровець і весь вантажний транспорт почав йти через центр Чемеровеців, б'ють центральну дорогу. Я їздив і домовився, що на співфінансуванні нам поремонтують е, е, об'їзну Чемеровець. Ціна питання з нас буде з вами мільйон шістсот тисяч. Загальний кошторис три мільйона двісті тисяч. Там тих три страшних місця, хлопці, хто їздив, бачив, то там тих самих три страшних місця буде зроблено суцільним. Тобто вскрито, основу будемо змінювати і так далі. А решта буде проведений ямковий ремонт по цій об'їзній. Тому для того, щоб ми запустилися, щоб ми не втрачали, бо зараз, якщо зробимо сесію в кінці липня, ну то ми цілий липень робимо, і вся ця техніка буде цілий липень їздити через Чемерівці. Щоб це все зняти, цю, бо реально їм дешевше платити штрафи, і всі ці шофера просто тупо їдуть, бо триста сорок гривень штраф, а якщо колесо, а там такі ями, що в коліна і глибше, там якщо колесо в нього вистрілює в фурі, то там, я не знаю, десять тисяч чи скільки колесо, то легше платити по триста сорок гривень штрафу за те, що їдуть через Чемерівці. Тому, щоб зберегти це все, тому ми сьогодні з вами і зібрались. Там є ще деякі зміни, ми підтримаємо ще одну військову частину, і зміни це ще будуть, щоб завершити кошти на поліклінічне відділення, щоб вже закінчити поліклініку сто відсотків. Тому це питання основне, а вже там, що назбиралось попри нього, то ми вже вкинули, щоб просто вже не назбирувати на слідуючу сесію цей багато питань, там є двадцять вісім чи двадцять дев'ять питань на цю сесію, то ми, я думаю, зараз швиденько пройдемось по них і цей, а завтра так само оперативно проголосуємо, тому що там складних питань немає. Давайте ми, мабуть, почнемо, хлопці хай підходять, так?
Да, да.
Так, все, будь ласка, Віктор Анатолійович.
Ну, добрий день всім. Розпочинаємо спільне засідання комісії шістдесят шостої сесії восьмого скликання Чемеровецької селищної ради. На порядок денний, як вже сказав Олександр Володимирович, виноситься двадцять дев'ять питань з різним. Е, є пропозиція перейти до розгляду питань. Е, перше питання про внесення змін до рішення п'ятдесят восьмої сесії восьмого скликання Чемеровецької селищної ради від дванадцятого грудня двадцять четвертого року номер двадцять п'ятдесят вісім про затвердження програми утримання та обслуговування доріг комунальної власності Чемеровецької громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Голик Геннадій Всеволодович, начальник відділу Ж К Г.
Всім доброго дня. Значить, дана програма приймалася на двадцять п'ятий рік ще в грудні місяці. На той момент ми не могли передбачити всі е, видатки, які могли скластися, скластися протягом року. Значить, тут незначні зміни. Е, Получається, до цієї програми нам необхідно додати дві, дві, дві позиції. Це розроблення проєктів організа-, схем організації дорожнього руху. Це стосується вулиці Івана Франка. На сьогоднішній день, як говорив голова, е, значить, в критичному стані в нас об'їзна. Більшість е, великогабаритних транспортних засобів їдуть у нас е, через вулицю Івана Франка і вулицю Гусятинське шосе для того, щоб оминути оту нашу об'їзну. Відповідно, е, встановлення дорожніх знаків, які забороняють рух вантажних транспортних засобів, не допомагає в цій ситуації. Були неодноразові звернення мешканців вулиці щодо обмеження руху вантажних транспортних засобів. Є колективне звернення всіх жителів. Відповідно, для того, щоб нам обмежити цей рух, треба піти законним шляхом і е, зробити це якби фізичне обмеження, щоб не проїжджали вантажні транспортні засоби. Ну, тобто, якщо конкретніше, на розроблення схеми організації дорожнього руху нам необхідно, ми закладаємо п'ятдесят тисяч, це з гроші запасу, плюс влаштування оцих всіх засобів організації дорожнього руху ще сто тисяч. Тобто додаємо сто тисяч до даної програми, сто п'ятдесят.
Якщо, щоб ви зорієнтувалися, це центральний вхід в парк відпочинку наш. Там напроти центрального входу ми зробимо такі е, з бруківки, такі лабіринти, умовно кажучи, що легкові машини будуть проїжджати, а вантажні не зможуть проїхати там. І вже виходячи з цього, там по вулиці сам пропаде можливість їхати вантажного транспорту. Цей. Ми маємо це все зробити законним шляхом, ми розробляємо проекти, бо це все, якщо потім хтось пожаліється, то потім, ну, ми програємо справу в суді, щоб це все не було це, щоб ми обмежили туди рух, то ми зробимо цю річ, і ми, щоб ми мали право розробити цей проект і потім реалізувати цей проект по тому. Тому що нам треба щось робити. Я думаю, надію, що коли ми зробимо об'їзну, то потік зменшиться. Бо зараз просто все, що може, все старається проїхати через Чемеровець. І це просто фактично ми доб'ємо навіть то, що ми ще й так з трудом зберігаємо. От такі зміни в цю, в цю програму. Є ще запитання?
Немає.
Якщо немає запитань, проект рішення перед вами виносимо на сесію. Чи є якісь інші пропозиції? Виносимо?
Виносимо.
Слідуюче питання про внесення змін до рішення п'ятдесят восьмої сесії восьмого скликання Чемеровецької селищної ради від дванадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження програми розвитку, ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення на території Чемеровецької селищної ради територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Геннадій Всеволодович, будь ласка.
Значить, в цій програмі йдеться мова саме про те, що говорили, про нашу об'їзну, про співфінансування цих робіт. Значить, в програмі ми були на початку року закладали п'ятсот тисяч. Цього їм недостатньо для того, щоб реалізувати ці всі заходи. Е, прописуємо два мільйона, хоч там сума фактично буде дещо меншою.
Там мільйон шістсот десь щось буде.
Якщо немає запитань, проект рішення перед...
А це
Є запитання? Будь ласка.
от Лет- е, Зарічанка Летава, вона до яких доріг відноситься?
Тоже місцевого значення.
Місцевого значення. Вони також не фінансуються службою автомобільних доріг.
Райавтодор. Я розумію, але ми там їздимо.
Ну, дивіться.
Ми то так ямочний ремонт зробили, але це все за ваші і за наші кошти, можна так казати. Ваш матеріал, а мої люди.
Ну, то так воно і все на сьогоднішній день. Аналогічна ситуація біля Андріївки, аналогічна ситуація біля Білої, аналогічна... Та тут де не кинеш, де є асфальтні під'їзні дороги, аналогічна ситуація. Вони взагалі не фінансують. Це просто, якщо чесно, хтось <clears throat> може сумнівається, сядьте в машину, попробуйте проїхати нашу об'їзну, то я вам скажу, що до Летави їхати це ще за велике щастя.
Ну, бо ми ж не
Проблема е, дороги до Летави, Степан Іванович, це десять відсотків, навіть не десять, п'ять відсотків від того, що є проблема по об'їзній. Тому що там всі йдуть фури шістдесят-сто тонні, і вони просто все вбили. Там взагалі немає. Там ями є такі місцями, що вони чуть не в пояс. Вже все, там нема по чому їздити. Тому питання стоїть поки що там. Якщо появимо, подивимося і будемо мати можливість з вами десь ще в серпні, вересні переглянути, то я знаю, оцей ваш кусочок і другий кусок там коло Андріївки, його би край зробити, оцих два куски ще, з, підписати з ними угоду.
Олег там записується, Олег.
Та записується на відео. Давайте.
Якщо немає запитань до Геннадія Всеволодовича більше, то проект рішення перед вами виносимо на сесію. Слідуючи про визнання державної установи Служба місцевих доріг Хмельниччини замовником робіт з експлуатаційного утримання доріг загального користування місцевого значення на території Чемеровецької селищної ради на двадцять п'ятий рік. Доповідає Геннадій Всеволодович, будь ласка.
Дане рішення є технічним. Це потрібно для того, щоб здійснити фінансування цих всіх заходів. Фактично ми цим рішенням визнаємо замовником робіт з експлуатації утримання доріг загального користування державну установу Службу місцевих доріг Хмельниччини.
На двадцять п'ятий рік, відповідно.
Немає запитань? Якщо немає, проект рішення перед вами. Виносимо на сесію. Дякую, Ганна Вячеславівна. Слідуюче питання четверте про внесення змін до рішення тридцять тридцятої сесії восьмого скликання Чемеровецької селищної ради від двадцять третього грудня дві тисячі дванадцятого року номер десять тридцять про затвердження програми оздоровлення та відпочинку на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Віталій Ярославович Приймак, будь ласка.
Е, Значить, доброго дня, шановні присутні. Програма оздоровлення і відпочинку дітей нами прийнята на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. М, І, значить, програмою передбачаються основні заходи і джерела фінансування дітей, які проживають на території нашої громади. Але в зв'язку із заключенням цього року меморандуму про співпрацю із Святогірською громадою виникла потреба у оздоровленні і відпочинку дітей із цієї громади. І для того, щоб ми могли профінансувати їхній відпочинок, нам потреб-, по-, по-, потрібно внести в зміну в дану програму, е, і внести, е, значить, зміну, що ми фінансуємо відпочинок дітей Святогірської громади. О, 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 оці зміни, які пропонуються.
Якщо немає запитань, проект рішення перед вами. Виносимо на сесію.
Виносимо.
Да, дякую, Віталій Ярославович. Про внесення змін до рішення п'ятдесят восьмої сесії восьмого скликання Чемеровецької селищної ради від дванадцятого грудня про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Чемеровецький центр первинної медико-санітарної допомоги.
Будь ласка, Віктор Анатолійович.
Ми просимо внести зміни до фінансового плану підприємства на двадцять п'ятий рік в зв'язку із зміною деяких показників нашої діяльності. Тобто ми збільшуємо дохідну частину на триста тисяч гривень, тобто рядок сто десятий у нас кошти бюджетів сільських та сільських бюджетів, О Т Г та сільських бюджетів збільшуються на триста тисяч. Це тих триста тисяч, які були нам виділені на минулій сесії. Тобто їх треба збільшити нам дохідну частину на триста тисяч.
Є запитання до Віктора Анатолійовича? Процедурне питання, ми на минулій сесіях виділяли ці кошти. Тому, якщо немає, то проект рішення перед вами виносимо на сесію. Наступне про затвердження калькуляції вартості проходження інтернатури в К Н П Чемеровецький центр первинної медико-санітарної допомоги. Будь ласка, Віктор Анатолійович.
У нас була розроблена калькуляція, затверджена рішенням сесії, але в зв'язку із зміною мінімальної заробітної плати, в нас є програма місцевих стимулів підтримки, тобто де навчаються молоді спеціалісти в вищих медичних навчальних закладах, також в інтернатурі. І в разі, ми підписуємо з ними договори, і в разі відмови від працювання тим чи іншим Спеціалістом, ми повинні порахувати калькуляцію повернення коштів. Для того, щоб ми мали оцю калькуляцію, яка відповідала всім нормам і була прирівняна до е, мінімальної заробітної плати, яка з часом переглядається, ми повинні розробити калькуляцію і затвердити її на сесії. Тобто в нас вона от розроблена, вона перед вами, е, потрібно її затвердити для того, щоб ми могли рахувати кошти для повернення, якщо в разі відмови працевлаштування того чи іншого спеціаліста.
Є запитання до Віктора Анатолійовича?
Немає.
Немає? Якщо немає, тоді проект рішення перед вами виносимо на сесію. Дякую, Віктор Анатолійович. Про внесення змін до селищного бюджету на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Оксана Леонідівна.
Доброго дня. Е, Проект рішення про внесення змін м, до селищного бюджету Чемеровецької селищної територіальної громади в нас передбачає е, два основних пункти. Це збільшуємо обсяг доходів селищного бюджету. Е, Збільшення обсягу доходів у нас стосується спеціального фонду за рахунок продажу земельних ділянок. Е, Частина не сільськогосподарського призначення – це шістдесят три тисячі сто вісімдесят дев'ять, і кошти від викупу сільськогосподарського призначення – це два мільйони триста дві тисячі дев'ятсот сорок сім гривень. Дані кошти спрямовуємо головним розпорядникам, зокрема відділу фінансів двісті тисяч е, субвенція з місцевого бюджету до державного, це для підтримки військової частини. Головному розпоряднику відділу з питань соціальної політики це два мільйони чотириста тисяч, з яких на виконання програми підтримки комунального некомерційного підприємства Чемеровецька багатопрофільна лікарня і сто шістдесят шість тисяч сто тридцять шість гривень – це на програму підтримки ветеранів війни, захисників і захисниць України. По головному розпоряднику відділу житлово-комунального господарства один мільйон шістсот тисяч гривень, як вже зазначалось, на виконання програми розвитку, ремонту та утримання автомобільних доріг місцевого значення. Ну і внесення змін до селищного бюджету стосується також шляхом перерозподілу бюджетних коштів по головному розпоряднику відділу з питань соціальної політики, це двадцять п'ять тисяч гривень, зменшуємо бюджетні призначення по поточних видатках та спрямовуємо їх на капітальні. Такі незначні зміни, але суми великі.
Є запитання до Оксани Леонідівни? Якщо немає, проект рішення перед вами. Виносимо на сесію. Дякую, Оксана Леонідівна.
Дякую.
Слідуюче питання про затвердження розпоряджень селищного голови. Оксана Семенівна, працюючи справами, будь ласка.
Період від останньої сесії головою було підписано два розпорядження. Перше про преміювання завідувачки комунальної установи Чемеровецький трудовий архів від вісімнадцятого нуль шостого номер сімдесят три, відповідно якого Рудяк Ніну Василівну за підсумками роботи у червні пропонується, верніше, розпорядження визначено сума дві тисячі гривень як премія. І наступне розпорядження про затвердження протоколу про результати електронного аукціону від двадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року, розпорядження номер двісті шістнадцять. Відповідно даного розпорядження затверджено протокол про результати електронного аукціону від п'ятнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року, згідно якого фізичну особу-підприємця Буряк Людмилу Іванівну визнано переможцем електронного аукціону, участь, учасник був один на аукціоні, на право оренди частини нежитлової будівлі площею майже шістдесят п'ять квадратних метрів, що розташоване за адресою село Драганівка, вулиця Центральна, сто двадцять вісім. Дана частина будівлі, е, ну, останнім часом не використовувалася. Попередньо був інший орендар. Прошу розглянути і винести на сесію.
Є запитання до Жанни Семенівни?
Немає.
Якщо немає, проект рішення перед вами, пропозиція винести на сесію. Нема заперечень?
Немає.
Слідуюче питання про включення до переліку першого типу об'єктів оренди спільної власності територіальних громад сіл селищ Чемеровецької селищної ради. Круняк Андрій Володимирович, начальник юридичного відділу. Будь ласка.
Всім доброго дня. Комунальне некомерційне підприємство Чемеровецька багатопрофільна лікарня просить включити до переліку першого типу об'єкт оренди, який буде передаватися в оренду через аукціон. Це частину нежитлової будівлі дитячого корпусу площею віс-, загальною площею вісімдесят п'ять і один квадратний метрів з відповідним обладнанням. Перелік обладнання є на екрані, я не буду його зачитувати, бо там п'ятдесят дев'ять одиниць.
Іван Йосипович є присутній в залі. Якщо у когось є запитання по цьому, шановні депутати, то будь ласка.
Немає.
Немає? Якщо немає,
Так, тоді проект рішення перед вами виносимо на сесію. Дякую, Андрій Володимирович. Переходимо до земельних питань. Денис Іванович. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Пухну Адаму Михайловичу, села Андріївка, вулиця Центральна, тридцять, площа нуль двадцять п'ять.
Заперечень не було.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Куту Віталію Миколайовичу в селі Бережанка, вулиця Олександра Ковальчука, п'ятдесят чотири, площа нуль двадцять п'ять.
Заперечень не було.
Про затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Васильковій Надії Герасимівні в селі Біла, вулиця Джерельна, тридцять три, площа нуль двадцять п'ять.
Заперечень не було.
Про затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Журавлю Віктору Васильовичу в селі Біла, вулиця Центральна, чотирнадцять, площа нуль двадцять п'ять.
Заперечень не було.
Про затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Лужняку Сергію Миколайовичу в селі Біла, вулиця Шевченка, шістдесят п'ять, площа нуль двадцять п'ять.
Заперечень не було.
Про затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Васько Олені Петрівні в селі Летава, вулиця Бойка, тридцять п'ять, площа нуль двадцять два.
Заперечень не було.
Про затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Михайлюку Василю Івановичу в селі Летава, вулиця Дробного, сорок шість, площа нуль двадцять п'ять.
Не було заперечень.
Про затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Попович Лілії Петрівні в селі Летава, вулиця Яблонської, шістдесят сім, площа нуль двадцять п'ять.
Заперечень не було.
Про затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину громадянці Макогон Христині Володимирівні в селі Почапинці, вулиця Грушевського, п'ятдесят сім А, площа нуль двадцять п'ять.
Заперечень не було.
Про затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Шемегену Володимиру Вікторовичу в селі Ямпільчик, вулиця Центральна, сорок вісім, площа нуль тринадцять тридцять два.
Заперечень не було.
Про затвердження технічної документації для ведення товарно-господарського виробництва, що розташована за межами населеного пункту села Бережанка Кам'янець-Подільського району, громадянину Пухкому Василю Леонідовичу, площа два гектари шістдесят дев'ять тридцять п'ять.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, що розташована за межами населеного пункту села Летава Кам'янець-Подільського району, громадянину Бучковському Олександру Васильовичу, площа один сорок три дев'яносто сім.
Немає заперечень.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення із земель для ведення особисто селянського господарства у землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд громадянину Чорнію Олександру Володимировичу в селищі Чемерівці, вулиця Свободи, площа нуль цілих нуль вісім нуль сім.
Е, Немає заперечень.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянину Задорожному Олександру Васильовичу за межами населеного пункту села Нова Гута, площа один п'ятдесят чотири дев'яносто два.
Немає заперечень.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадяни-, громадянину Бабію Леоніду Олександровичу за межами населеного пункту села Кочубеїв, площа один п'ятдесят один сімдесят чотири.
Немає заперечень.
Про розробку технічної документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди ТОВ «Еко Він Чемерівці» за межами населеного пункту села Зарічанка, площа один шістдесят сім сімдесят чотири.
Немає заперечень.
Про розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки в селищі Чемерівці, площа один гектар сорок сотих.
Немає заперечень.
Про проведення земельних торгів у формі аукціону в селищі Чемерівці, площа нуль цілих нуль вісім чотирнадцять.
Виставляємо на аукціон земельні ділянки в районі Нової пошти. Будемо проводити земельні торги.
Про проведення земельних торгів у формі аукціону в селищі Чемерівці, площа нуль вісім чотирнадцять, однакову площу.
Аналогічне питання, немає заперечень.
Слідуючі питання вичерпані, слідуючі питання різні. Якщо хтось хоче зробити якісь оголошення, повідомлення, побажання, будь ласка, а наразі ми вам всім вдячні, що ви зібралися.
Дякую.
Побажань немає.
Я щиро дякую і прошу завтра на десяту годину прийти, щоб ми оперативно провели, щоб ми могли з понеділка вже заключати угоди і далі працювати по цьому.